Докрутила? Поїхали!
Поїхали. Пару місяців назад я виклала відео, де а, зазначено про те, для того, щоб гарно виглядати, потрібно перестати їсти себе. Було поставлене питання, що потрібно робити, щоб в дійсності перестати їсти себе. Кожна моя історія – це лише суто моя суб'єктивна думка, це мій шлях, який я пройшла особисто, це те, чому мені навчили, це ті знання, які мені дали, і я ними просто ділюся. Тому, що ж потрібно робити для того, щоб перестати себе їсти? А, безумовно, на цю тему є безліч різного роду відосів, а, багато рекомендацій щодо цього, та, треба прийняти себе, і купа, ну, купа різних рекомендацій. Але саме головне, що потрібно робити, щоб перестати себе їсти? Потрібно жити. Жити – це не жити аналізом себе, не жити аналізом а, свого тіла, не жити аналізом а, того життя, яке відбувається поруч, а просто жити. От, здавалось би, ну, мені теж не з першого разу дійшло, що означає жити. А жити – це радіти будь-якій дрібничці, розумієте? Коли я це усвідомила, я почала знов чути спів пташок, я почала помічати, як світить сонце. Я почала спостерігати і уявляти, на що схожі хмаринки на небі, які пливуть. Я почала помічати, як будь-який листочок, а, про, який проявився на тій чи іншій рослині, він може мати форму сердечка. Я почала помічати, що і камінці мають вигляд сердечка. Розумієте, життя – це насолода будь-якою дрібничкою, це радість. І радість, вона в вас. Не шукайте її зовні. Тому для того, щоб перестати їсти себе, потрібно жити і радіти. Бережіть себе.